Слава Україні! Струнко! Наказую під час проведення занять дотримуватись заходів безпеки.
Воїни підрозділів сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони готуються до навчань. Цього разу це стрільба з автоматів та кулеметів, ручних протитанкових гранатометів та метання гранати. Микола з позивним «Захар» розповідає, у війську майже два роки. Навесні дві тисячі двадцять другого вирішив долучитись до лав тероборони, не маючи строкової служби. За цей час із своїм підрозділом несли службу на Херсонщині, Запоріжжі та Донеччині. Нині боронять кордони Сумщини.
Занимаемся очень часто. Как есть возможность, выезжаем. Даже вот ребята, которые э, другие специальности, тоже выезжают, настрелят, потому что когда выезжаешь, ты можешь быть и оператором дрона, в то же время ты можешь быть и минометчиком, и РПГшником. То есть я сам водитель БТРа, ну, есть возможность, выезжаем, тренируемся, как бы, каждое свободное время.
Як сьогодні відстрілялися?
Я думаю, отлично. Ну, слышал звон, ну, попробую еще потом сам пострелять.
Готується до стрільби Володимир. Каже, його зброя – карабін А Р п'ятнадцять.
Калібр сім шістдесят два, коліматорний приціл. Ну, можна нею працювати на відстань до вісімсот метрів. Ну, це, я вважаю, що це якби краще, що, чим наш радянський, ну, автомат. Бо якби мені, ну, це подобається, що ми переходимо вже якби на натовську зброю. Це дуже ефективно за-, постійно займатися. Це, ну, як ти себе удосконалюєш, що це все, ну, навички свої нарабатуєш, щоб не забувати це все, щоб воно, ну, працювало на механізмі, ну, якби, тому що якби, ти вже знаєш, що ти, що тобі робити. Ти стріляєш навіть самі положення з коліна, лежачи, і це все.
Навчаються стріляти з усієї наявної у підрозділі зброї, говорить боєць із позивним «Куцик». Цього разу воїн працює з кулеметом.
Частенько виїжджаємо, щоб не забувати, щоб зброя не застаювалась. За зброєю треба слідити, а так апарат хороший. Можна і в переміщенні працювати з ним. Дуже зручна зброя і міцна. Навики треба, потрібні, щоб якась ситуація, щоб ти не тірявся, щоб ти знав, що робити.
Вище. О!
Воїни пристрілюються на кулеметі, який нещодавно отримали. Цього разу боєць із позивним «Джек» свої навички оцінює.
На четверочку где-то.
А що заважало?
Каска. Э, ну, надо, конечно, подготовка. Ну, практика, практика, еще раз практика. Щоб не забувати.
Воювати пішов у дві тисячі чотирнадцятому році, розповідає Джек. Тоді брав участь у АТО. Сам родом з Покровська Донецької області, минулого року доходили з підрозділом за шістдесят кілометрів до рідного міста. Каже, на кулеметника не вчився, але той, що видали раніше, опанував.
Він уже стреляний, тому мені він дуже сподобався.
Побратимів, правда, не приходилось з нього прикривати, ну, але стріляти вже, так сказати, навчився. Він мене поки не підводив, в ціль попадає.
Одне із завдань – постріли по мішені з ручного протитанкового гранатомету. Остання вправа цього разу – метання гранати.
Готов? Рожал? Граната!
По можливості його підлеглі навчаються постійно, говорить командир роти з позивним «Кремінь». Підсумками цих навчань, додає, задоволений.
Що для мене сьогодні стало несподіванкою. Сьогодні у нас було декілька військовослужбовців нового призову. Сьогодні у них були перші стрільби після їхньої строкової служби, і вони дуже гарні результати показали.
Нині потребують вмотивованих бійців, додає командир роти. Поповнення шукали самостійно серед родичів та знайомих.
У нас в підрозділі колектив найбільш сплочений, з'єднаний зі своєю бойовою історією. На жаль, ті хлопці, які отримали поранення, які по хворобам теж покинули наш підрозділ, хотілося б, щоб була достойна їх заміна.
Новорічні свята воїни проведуть на службі, говорить їх командир. Головне ж новорічне бажання у тих, кого ми спитали, одне.
М-м-м. Скоріше додому вернуться. Скоріше перемоги наші нам. Побачити рідних, близьких.
Побачити свою родину. Це найважливіше в житті і саме найдорожче. А там далі перемога.
Рідних побачити, щоб рідні мене побачили. Живим прийти додому, перемоги. Що нам ще потрібно? Щоб наші ангели-охоронці не заморювалися, як ми <laughs> прикривали нас.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.